Какой будет ответ России, не знаем ни мы, ни они. Но разница заключается в том, что в России ждут, надеются и верят, что он будет, а там они ждут и боятся, что он будет. И я думаю, что он неминуем. Вот. И в этом плане, когда говорят, что Зеленский хочет большой войны ну, в Европе, да, я хочу задать вопрос, один ли Зеленский этого хочет? Вот у меня складывается впечатление, что против этого совершенно не возражали бы Соединенные Штаты Америки, которые находятся в глубочайшем экономическом кризисе, и так же, как они это делали много раз, они не против выйти из этого кризиса за счет какой-то страны. В середине прошлого века они вышли за счет этой Второй мировой войны, да, в 90-е годы вышли за счет развала Советского Союза. Я, например, не уверен, если бы Советский Союз продержался еще с какой-то десяток лет, я не уверен, какие процессы начались бы там на Западе. Но сейчас у них идея примерно такая же. А Курской операции, кроме того, что мы уже обсуждали и говорили, Зеленский хочет еще и показать Западу, что, дескать, вы не бойтесь, можно вторгаться на территорию России, никакого ядерного удара не будет. Вот у них такая идея есть, у этих фобия есть, и он пытается эту фобию развеять, сказать: смотрите, ну мы же зашли в Курскую область, и никто в нас, так сказать, ядерным оружием не стреляет. Ну, знаете, это, наверное, так интересно, как с крокодилом в ванне. Может быть, интересно, но недолго, потому что на самом деле ответ ядерным оружием, безусловно, может быть. Это записано в российской доктрине, если речь будет стоять о безопасности Российской Федерации, о ее территориальной целостности и вообще о попытках ликвидировать ее, скажем так, государственность, то без всякого сомнения такой удар будет нанесен. А Запад, на самом деле, американцы рассчитывают, что не в очередной раз в случае такой глобальной континентальной войны они отсидятся за лужей. Вечные провокаторы британцы считают, что они отсидятся у себя на острове, а Европа будет полыхать, а от этого вот дивиденды будут получать исключительно эти две страны. Но что-то мне подсказывает, что сценарий может быть, ну, немножко другой. Немножко другой, исходя из того опыта, который у нас уже есть.
Ну а тим часом і президент України Володимир Зеленський також пояснює, чому ж все ж таки Збройні сили України були змушені зайти на Курщину. Отож, Володимир Зеленський також говорить і заявив, що Україна не потребувала б фізичного заходу, зокрема і на Курщину, якби партнери зняли всі обмеження щодо далекобійності. Адже сили оборони зайшли на Курщину заради захисту українських громадян у прикордонні та знищення російського потенціалу саме агресії. Володимир Зеленський у Дніпрі під час виступу на нараді керівників закордонних дипломатичних установ України «Стійкість, зброя, перемога» сказав, що цілком справедливими цілями Сил оборони України є російські військові бази та аеродроми, а також логістика та інші військові об'єкти. Про це також дописували і наші колеги. Далі цитую те, що сказав президент України.
Нам потрібна достатня далекобійність, щоб захищати Україну від російських ракет і керованих авіабомб, від перекидання російських військ і тиску окупанта на ключових фронтових напрямках. Зараз між цією залою та Покровським, а також Торецьким напрямком, де тривають найбільш жорсткі російські штурми, близько 200 кілометрів, заявив Зеленський. І за його словами, тут не чутно гуркоту артилерії та наближення ворожих дронів. Проте повинні відчувати тут і в столицях вашої роботи, що Україну віддаляє від зупинки просування російської армії на фронті тільки одне рішення, на яке ми очікуємо від партнерів, і це рішення щодо далекобійності. Зараз це ключове захисне рішення, яке повинно підтримати наших воїнів, сказав президент. І за його словами, це стосується роботи передусім дипломатів та представників України в Сполучених Штатах Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини та в тих країнах, які здатні самі або впливаючи на партнерів розв'язати питання щодо далекобійності. Далі знову ж таки цитуємо Володимира Зеленського. Я наголошую, формат реагування Путіна на операцію в Курській області доводить, що немає жодної раціональної причини не давати нам бути справді міцними, справді далекобійними. А ситуація на Донеччині є такою, що подальше зволікання партнерів із далекобійністю де-факто стає чи не найбільш вагомою опорою саме російського наступального потенціалу, заявив президент України. Ну і щодо ситуації на Курщині, він також дав свої коментарі. Загалом, скільки населених пунктів вже перебуває під контролем саме Збройних сил України. Далі маємо змогу заслухати його пряму мову.
Українські воїни продовжують захисну операцію у визначених районах Курської області. На сьогодні наші сили контролюють більше ніж 1250 квадратних кілометрів території ворога та 92 населених пункти. Триває зміцнення наших позицій, стабілізація визначених районів і, що дуже важливо, поповнення обмінного фонду для України.
Ну що ж, побажаємо, власне, успіху нашим захисникам. Так, курську операцію багато хто вважає ризикованою, особливо, якщо, не дай Боже, ви зайдете почитати так званих опозиціонерів, насправді прислужників однієї дуже відомої української політичної сили, то там описується катастрофа, жах, повністю захоплений Донбас, капітуляція вже цього року і інші плоди фантазії відомих політтехнологів. Ну а насправді просто бажаємо нашим силам оборони успіху. Для цього Генштаб вивчає ситуацію, для цього командування розбирається з цією ситуацією. Наша задача – підтримувати сили пожертвами. Не забуваємо про це. Тим часом рашисти, так би мовити, Оговтуються від того, що Сили оборони України на Курщині знищували мостові переправи. Тож нині окупанти будують понтонні переправи через річку Сейм у Курській області, бо вже з'явилися супутникові знімки. Першу було збудовано приблизно 15 або 16 серпня. Журналісти показали супутниковий знімок, на якому можна побачити понтонну переправу через Сейм у Курській області, яку побудували окупанти. Фото опублікувало Радіо Свобода. Там зазначили, що російські військові побудували переправу через Сейм між 15 і 16 серпня на схід від села Глушкове, після того, як українські військові почали завдавати ударів по мостах у цьому районі. Пізніше у виданні повідомили, що армія загарбників побудувала другу понтонну переправу через Сейм на схід від села Зване. Супутниковий знімок, де її можна побачити, зроблений 17 серпня. Переправи можуть бути призначені для того, щоб надати російським військовим шляхи відходу в разі успішного розвитку українського наступу, додали у повідомленні. Ну, як то кажуть, як побудують, так і знесуть наші сили оборони України. Але знову ж таки розуміємо, що в рашистів більше сили, засобів, щоб протистояти українців і в цей час вести загарбницьку війну. Тому кожен такий сигнал спрямований, вочевидь, до наших західних партнерів не зволікати. Ну а далі журналіст, власне, вихідець з Донеччини Сергій Гармаш в коментарі колегам висловив припущення, чи може піти Путін на торги, чи може обміняти, наприклад, захоплену українцями частину Курської області на частину Донбасу, там, зокрема Донеччини.